Мої вітання, друзі! Сьогодні я розповім, як правильно посадити магнолію. Я вже отримала саджанець із Балсад. Це буде гібрид Лебнера Леонард Месел. Це дуже популярний гібрид. Ось такий чудовий саджанець двохрічний, з брунічками, з живими гілочками. Взагалі саджанець дуже мені сподобався. Квітка зірчаста, всередині біла, ззовні е, рожева повинна бути. В контейнері. Завжди повинна магнолія приходити в контейнері, так як у неї дуже вразливе коріння. І перш за все потрібно підібрати, звичайно, місце. Місце повинно бути сонячне, і підібрати це місце остаточно, як кажуть, і назавжди, тому що магнолія не любить пересадок. Після пересадок вона хворіє і може дуже довго не відновлятися, навіть роками. Тому краще зразу посадити, посадити в потрібне місце. І це такий, можна сказати, кущик багатостовбуровий. Ось так вона виглядає, від трьох з половиною до чотирьох метрів. І перш за все ми робимо посадкову яму. Яму невеличку, можна сказати, трошки більше за горш-, за горшок. У нас земля чорнозем з глиною, тому я на дно ями поклала трошки компосту. Ну, це для того, щоб коріння магнолії для початку могло легко прорости в ґрунт, але потім краще, щоб це коріння проростало в садовий ґрунт. І ось так я приміряю, беру лопату і приміряю, на якому рівні буде коренева шийка, тому що важливо посадити магнолію, щоб коренева шийка була над поверхнею ґрунту. Ну, трошки треба підсипати. Підсипаю звичайного садового ґрунту вже і ще раз приміряю. І зараз подивимося, яке коріння. Ну, спочатку полиємо, хай трошки ґрунту утрамбується. І ось я ще раз перевірила, да, підходить, дивлюсь коріння. Коріння дуже чудово, але треба дуже обережно його перевіряти і не розшматовувати, тому що я вже сказала, що коріння у магнолії дуже вразливе. Ось прийшлося ще трошки підсипати все. І закриваю я, закидаю я звичайною садовою землею. Прорости в неї буде такий підпушок, можна сказати, із компосту, а далі вона повинна прижитися в звичайному садовому ґрунті.
Ось так я її закидаю. І треба добре-добре полити, тому що магнолія, особливо на першому етапі, на першому році свого, своєї посадки, все-таки вона любить вологу. А ще, друзі, я ось закрию її взагалі, ось таку сітку, тому що тут у мене пробігають слони, <laughs> можна сказати, і щоб її не затоптали, а також не скосили випадково, я її помічаю ось такою сіткою. Я думаю, що це буде видно всім. Отже, друзі, магнолія повинна бути посаджена зразу в потрібне місце, щоб не було пересадок, в сонячне місце, і забезпечити її постійним поливом. Тому що якщо вона хоч один раз пересохне, вона може не прижитися. Ось така магнолія. І зараз я покажу, як вона в контексті саду буде виглядати. Бо це дуже важливо, друзі, щоб вона була в гармонії з садом, щоб її було видно в момент цвітіння. Ось у мене поруч зліва куничник, який зараз підстрижений і зовсім їй не заважає. Тому, коли вона буде цвісти, її буде прекрасно видно. Ось проходжу тюльпани, які постраждали трохи від снігу і заморозків, ось так попідпирала різними паличками. Ну, ніби, ніби попіднімалися. Так от, друзі, в момент цвітіння у мене куничник не буде заважати, але в подальшому, коли куничник досягне своєї висоти, а він буває і до півтора метра, він її з цієї точки прикриє. Але ось коли я відходжу е, на іншу позицію, її також буде цей кущик видно. Але, в принципі, вона вже буде зелена і вона буде зливатися із кущами буску. Ну, саме головне, цвітіння повинно бути. А ось у мене іще, ось дивіться, також накриття ще одне. Ну, це вже не від слонів, це вже від коней, <laughs> а вірніше, від сусідських собак. З одного боку і з іншого боку у мене собаки, які не прив'язані. І вони вночі мені тут створюють таке гавкотіння, одне одного вони стережуть, щоб е, ті не заходили на нашу територію, е, ближні собаки стережуть, але в той же час Вони мені витоптують всі мої клумби, мої рослини, тому поки що накрила. Але я сюди підійшла навіть і не тому. Я ще хочу посадити ще одну рослину, яка мені прийшла також із Балсад. Це каріоптеріс Summer Sorbet. Друзі, це такий чудовий сорт з такими варієгатними листочками, жовте із лаймовим. І дуже яскраво е, такий голубий колір насичений, можливо, навіть незабудковий. Ну, я її посадила в звичайну садову землю. Я не почала, не готувала ніякого ґрунтосуміші, а посадила в звичайну землю на сонячному місці. У мене тут підготовлене для неї місце. Це кущик невисокий, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят, і якраз мені в цьому місці потрібна була яскрава пляма. Ось так я її прикидаю звичайною садовою землею, для того, щоб волога не висихала. І зараз знову, знову прикрию гілками, щоб мої собаки-коні не пройшлися по ній. Ось так вона також в контексті саду буде. Буде дуже чудово. Я її ще трошки підріжу вже, там вона почала пускати пагінці, і я під ці пагінці її підріжу. Взагалі-то каріоптеріс корисно підрізати коротко. І ще одну посадку зроблю. Ось у мене віола, яку я вирощувала з насіння. Це е, крупноквіткова віола. У мене тут з минулого року декілька кущиків залишилося, але це я показую, що в мене також тут ось накриття. І це вже не від коней і не від слонів, а ви не повірите, від горобців. Вони в мене підкрадають полин Шмідта, нана. І коли вони гнізда собі готують, то якраз вони і використовують цю полин. Ось так я порозділяла на такі поділки. І зараз я посаджу. Ось так я висадила. І це в мене віола е, під час повинна квітнути під час е, квітнення тюльпанів айскрім. Це компаньйон для тюльпанів айскрім. Ну, якщо вона, правда, зацвіте. Тому що ось минуло, минуло, минулорічні кущики вже прекрасно зацвіли. Але це фі, е, фіалка, віола рогата.
Ну, у мене, правда, її тільки знайшлося ось чотири кущики. Треба її взагалі висівати на зиму. Але айскрім буде цвісти десь під кінець травня, тому є велика ймовірність, що віола зацвіте. Ось тільки-тільки з'являється. У мене так тут чималенько ціла поляна айскрім, але зацвіте штук шість всього. Ну, побачимо. Ось так, друзі. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!